Друзі, вітаю! Хочу поділитися своїм лайфхаком. Маємо такий зарядний пристрій. Він в більшості йде ну, до ліхтариків, там, де стоять змінні акумулятори. І вони от сюди вставляються і заряджаються. Був перепад напруги, і даний зарядний пристрій, він вийшов з ладу. Я вже викладав відео з пробою його відремонтувати. Тут зірвався конденсатор, вигоріла там кусочок дорожки. Ну і я нібито це все відновив, але зарядка не запрацювала. Я так уже не став більш углубленно вникати, тому що там якась мікросхема стоїть, її, звичайно, в мене немає. Там якби шкура вичинки не стоїть по-іншому. От така штука. І от що я пропоную. У нас є на самому зарядному, куди вставляється батарея, маркування. От мінус і подвижний плюс. В мене є старий USB, у якого вже ну, частина, яка вставляється в телефон, вона розруйнувалася. Я відрізав. Маємо 4 проводи. Вони всі різні по кольорах. Нас цікавить червоний і чорний. Чорний — це мінус, червоний — плюс. Інші два проводи, білий і зелений, це для передачі інформації. Вони називаються дата. Дата плюс, дата мінус. Дата плюс — це білий, дата мінус — це зелений. Вони нам не цікаві. Їх можна прямо зараз видалити. Вони нам не цікаві. Маємо два провода. І тепер задача яка? В цю плату вмонтувати плюс. Нам оця вилочка вже не буде потрібна, тому що дана зарядка буде працювати від USB. Тобто те, що ви заряджаєте телефони, будете під'єднувати.
Тобто зараз стоїть задача, як вмонтувати сюди, ну, не вмонтувати, припаяти. Я зараз цю платку витягну звідси. Подивимося, яка тут конструкція. Бачите, як у нас плата прижимається з однієї сторони. Ну, не плата, а мінус вмонтований в плату. Ну, можна прямо сюди припаятися. Отак воно буде працювати. З іншої же сторони, от у нас плюс. Він буде прижиматися. Ну, її можна, в принципі, і видалити. Тому що на цій частині є прижимні такі пластикові штучки. Вони будуть тиснути на пластину контактну, по якій вже буде ходити на пружинки оцей контакт подвижний. <clears throat> Тобто, що нам звідси буде потрібно? По великому рахунку буде потрібно тільки оцей плюс, але я зараз гляну, може його теж якось так. Так, подивлюся, зараз плата у нас прижимається. Да, плата у нас буде прижиматися болтиком. Так, і нам я зараз оцю частину відламаю для того, щоб у нас була прижимна тільки ця площадка з дирочками. Так. Дивіться, плату я частину відломив, це вже не потрібна штука. Ну, єдине, що там може два конденсатори забрати. Інша платка, от я зараз повипаю з нею ці всі інші елементи, вони тут не потрібні будуть. І продовжимо. Так, платку випаяв, отак усе вийшло. Я сюди вкинув діод. Ну, діод просто, щоб було видно, що взагалі сюди живлення йде. Якийсь індикатор. Тепер у нас у кришечки є отвори, куди виходила вилка під розетку. Ми сюди продіваємо цей USB шнур.
Так. Ну і я хочу тут, щоб дуже там нічого не хімічить, просто зав'язати звичайний вузол. Цей вузлик не дасть шнуру. Отак от. Не дасть шнуру звідси ви. Ну, так, бачите. Таким планом не дасть вивалюватись. Тепер знаємо, що мінус у нас площадка неподвижна. Беремо і припаюємо мінус до платки. Плюс у нас буде рухомий. Тобто ми його припаємо от сюди. Так. Ну, так, зараз треба щось прослати, бо кусочок олова, як правило, він падає на стіл. Так, ну трошки можна укоротити, бо дуже довге.
Так, тут ми площадочку зробили. Так, ну що, мені це трошки не подобається. Зараз я візьму флюс, мабуть. Спробую флюсом. Ну, взагалі треба кислоту, бо тут стальна площадочка. Ще раз попробуємо, як працює флюс. Чи він справиться з сталистою пластиною. Да, друзі, досить непогано справився. Повністю площадочка готова. Так, ну сюди можна сміло паяти плюс. Так, і мінус. Ой, бачите, як можна необережно підпалити. Так.
Так, і паяємо мінусову. Так. Тут у нас все готове. Тепер. Ну що, тепер я для того, щоб дуже не фантазувати, діодик один до мінуса і зараз плюсовий кину на плюс діода. І на цьому і буде досить. Так, дивимося, у нас проводу трошки не вистачає. Ну, що підпаяв я отак. По-простому, щоб нічого там не видумувати. Зверху на всякий випадок отак приліпимо ізоленточку. Там, де у нас йдуть контактна площадка. Ну і тепер зараз збираємо. Так, дивимося. Так, трошки я не так зробив, а зараз. Треба вузлик оцей на іншу сторону перекинути. Так, перепаяв я на іншу сторону. Того, що пластинка прижимається, і для того, щоб провода не ставали там, коротше, не заважали їй. Так, дивимося. Ну, ніби все ходить.
Так, включаємо зараз блок питання, подивимося. Все, світить індикатор. Ну, такий він, як і ночничок буде <laughs> світить і буде заряджати. Ага, і зараз ще я хочу. Зараз я, коротше, скріплю його до кучі і продовжу. Так, друзі, скрутив я. Так, працює. Ставимо на 20. Ну і тепер, якщо у нас це плюс, це мінус, якщо би 5 вольт, то все вдалося. 5 вольт. Все. Тепер можна заряджати і раді цікавості. Мені зараз, мабуть, не вийде продемонструвати. Тепер в самому блоку живлення там же і захист є, і від короткого замикання. І коли акумулятор зарядиться, блок живлення просто вимкне його. Отака проста схема. Так що, друзі, сам індикатор не обов'язково. Це я для себе зробив, просто щоб видно було, що зарядка включена, що живлення сюди поступає. От такий лайфхак, в принципі, я думаю, що кожен це зможе зробити. По великому рахунку, да, вона там стоїть копійки, я не спорю. Простіше купити, зрозуміло, що. Але якщо у вас є непрацюючий шнур, то чого таке не можна зробити? Ну і плюс, я думаю, тут можна будь-який акумулятор від фотоапарата, ну там чи від якоїсь дитячої іграшки, отакі є пальчикові чи мізинчикові. Тобто можна заряджати будь-яку. Така штука. Ну, і тут, бачите, сама контактна площадка, звичайно, коли ви відтягуєте, от контакт якийсь момент пропадає. Тут треба ну, саму батарейку. Ну, така, бачите, не досить досконала система. Саме цей повзун, який ходить. Бачите, то є. От, в крайньому положенні десь там контакт буде пробивати.
Так, зараз я, мабуть, розкручу, гляну, чого воно так блимає. Так, ну що, тепер не пропадає, як би ви його не переміщали. Ну, тут просто на самій два подвижні контакти, і вони там в якийсь момент контакт пропадав. Я просто наждачечкою зачистив і зараз, бачите, без проблем працює. Ну що, так що, отака штука вийшла. Всім дякую.